Зараз уже пішов спуск тої води, яка назбиралася в верхів'ях Дніпра під час зими. Вода прибуває по руслу Дніпра однозначно, і вона розливається, якщо подивитись зверху на супутникові знімки або на мапу Великого Лугу, то від Дніпра розгалужуються десятки, сотні проток. Далі вони галузяться, як от кровоносна система, на менші, менші протоки, такі от капіляри своєрідні, і доходять до найвіддаленіших куточків цього Великого Лугу. Там є така закономірність, от в деяких ділянках Великого Лугу є місця, які раніше називали лимани. Це такі, по суті, найбільш знижені частини, куди вода завжди прибувала весною і трималася там весь сезон. Вони до літа поступово пересихали, але це були такі, по суті, озерні системи, які тримали велику кількість води. І зараз відбувається те саме. Тобто найбільше води зараз у тих місцях, які раніше називалися лиманами. Але ж такого не було 65 років. Те, що це відбувається, це дуже позитивний процес, тому що для того, щоб плавні Великого Лугу, який тепер може відродитися, були, їм дуже потрібно, це життєво потрібна весняна повінь. Якщо її не буде, плавні просто деградують, не буде того ефекту, який ми очікуємо. Але чому так відбувається? Не зовсім природня причина насправді. Весь каскад Дніпра регулюється кількома гідровузлами електростанцій. Так? І те, що там є вода, це результат управління цим каскадом. Тобто люди, які управляють каскадом, зараз пустили воду в такій кількості, що вона заповнила частково Великий Луг. І за це їм велика подяка, чи це вийшло спонтанно, чи свідомо, я наразі про це не знаю. Але це надзвичайно добре для Великого Лугу, тому що він як губка зараз набере в себе воду, так як має бути в природі. І ця вода просто дасть початок життю і розквіту тих екосистем, які на першій стадії формування дуже цього потребують. Ми повинні імітувати приблизно той режим, який існував в природі. В природі велика вода приходила в Дніпро весною. Потім поступово рівень знижувався максимально до кінця літа, і осінню зазвичай рівні були дуже низькі. І це було нормально. Тому восени добре, що не давали туди надмірну воду. Вона там не була потрібна в цей момент, вона була зайва навіть, можемо так сказати. Вона якраз потрібна зараз. Ну і є такий нюанс, в природний режим повені в Великому Лузі, він починався от навіть не в цей час, а пізніше трішечки. Ну, але зараз це не критично, те, що почалося це раніше. Головне протримати це якмога довше тепер, хоча б до весь квітень місяць, до травня, там має бути висока вода. І вона, я думаю, ну, протягом місяця вся зійде, якщо таким темпом буде продовжуватися ця історія. І далі все залежить вже від погоди. Якщо будуть дощі, буде достатньо опадів в басейні всьому Дніпра, то є надія, що і далі цей режим буде підтримуватись до початку літа. Якщо буде сухий сезон, ну, відповідно, не буде таких можливостей. Але навіть цієї вологи, якщо протягом місяця, якщо буде триматися і більше висока вода, її буде достатньо на сезон. У Каховському водосховищі рівень піднімався На 7-8 метрів в різних ділянках і вище, то зараз це підйом на 1,5 метри, на 2 хай. Це зовсім різна ситуація. Зараз якась частина лугу залишається суха, ну, колишнього дна, якась частина – це невеликі глибини, от, вони добре прогріваються, це хороші нерестовища. А якщо це буде вищий підйом, то вони будуть просто затоплені, знову стануть водною пустелею. По суті, ми коли говоримо про пустелі, треба розуміти, що і затоплена територія – це теж може бути пустеля. Коли це одноманітна глибина по всій акваторії, це не є добре. Оскільки в Дніпрі вище за течією якась кінечна кількість води, якщо в Поліссі було, припустимо, снігу не так би багато, то цієї води ні звідкіля було б взяти. Тоді б ми не змогли давати цю воду. Але цей рік він середній, він не дуже водний, але й не сухий. Тобто зараз вода є в Дніпрі, я так розумію, якщо все буде добре з менеджментом на водосховищах, то вода і далі буде поступово прибувати. Ця вода, вона ефемерна, вона скоро зійде так чи інакше, а треба щось стабільне таке, на що можна розраховувати на тривалий час. Тобто, якщо говорити про водозабірні споруди, забір води, то ці всі системи треба розраховувати так, щоб вони працювали від фарватеру Дніпра, там, де стабільно протягом всього року є хороший запас води. Всі екосистеми, які зараз відтворюються фактично на місці водосховища, на місці, де був Великий Луг, це екосистеми, пов'язані з водою. Якщо це озерні системи, само собою, що в озері має бути достатня кількість води для нересту риби, для формування якихось зон заростання водною рослинністю. Якщо це наземні екосистеми, наприклад, заплавні ліси, також вони мають бути зараз напоєні водою, ґрунт має максимально просотатися водою, щоб оці молоді саджанці верб, тополі, які там виросли, щоб вони прижилися, краще розвивалися. Так само для лучних систем, тобто для кожної з цих систем потрібна надмірна кількість води весною, яка потім поступово протягом сезону буде витрачатися. Якщо зараз би води було мало, то до кінця літа там би було пересихання. І тоді ці молоді ліси могли просто висохнути, просто-напросто. Це дуже небезпечно. Це все було водосховищем, і ми нічого не можемо зараз прогнозувати точно. Але можна сказати дуже приблизно, що якщо нового прибуття от води не буде в таких об'ємах, як зараз, то цього вистачить, щоб за місяць, десь за, може навіть менше, щоб вода вся зійшла в море і прийшла до того рівня, який був восени. Але я думаю, що поки що буде підживлення води однозначно, тому що в верхів'ях Дніпра ще багато води в водосховищах. І я думаю, що до початку літа ще буде якийсь відносно вищий рівень води. А вже влітку, звісно, що вода піде вся в Дніпро. Якщо ми не будемо підживлювати з верхньої течії Дніпра водосховище зовсім, от перекриємо Дніпрогес умовно повністю, то Великий Луг може сушитися за кілька тижнів. Дуже добре, коли в плавнях Дніпра вода пульсує, тобто вона приходить, наповнює плавні і потім уходить з плавні. І оці коливання рівню, вони для таких систем потрібні.
Проточна вода, спочатку течія пряма, потім зворотна, тобто спочатку течія з Дніпра у плавні, потім з плавнів у Дніпро. І оцей постійний рух води, він оживляє цю систему, тобто вона ліпше насичується киснем, промиваються плавні, вся екосистема більш стабільна, більш повноцінним живе життям. І тому так має бути.